Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні на уроці основні поняття – це тембр, регістр, симфонічна казка, симфонічний оркестр, духові музичні інструменти, мідні духові інструменти, а також ударні музичні інструменти. Також з вами розучимо українську народну пісню «Ой на горі жито». Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе, привітайтесь! Добрий день! Також привітаємося з вами музично.
Доброго дня, доброго дня, тобі весняна рідна земля, сонце нам шле привіт. Доброго дня тобі, світ.
Спіймай емотикон свого настрою. Привіт! Я мавпочка Лолі. За допомогою моїх братів розкажи мені, з яким настроєм ти прийшов на урок. Якщо твій настрій відповідає настрою мого братика, плесни в долоні. Якщо ні, розведи руки в сторону. Ну що, приготувалися? Сьогодні ми познайомимося з іншими героями нашої симфонічної казки Петрик і Вовк. У симфонічній казці тему дідуся виконує фагот. А ось злого вовка композитор довірив озвучувати трьом валторнам. Це мідним духовим інструментам. Постріли мисливців відтворюють ударні музичні інструменти – великий барабан і литаври. Прослухайте, будь ласка, тему дідуся симфонічної казки Петрик і Вовк. А тепер прослухайте тему вовка з цієї ж самої казки.
І прослухайте тему мисливців з казки «Петрик і Вовк». Які ж тембри мають інструменти, що звучать у казці? Фагот, який зображує старого дідуся, він його показує строгим, неквапливим, буркотливим. Музика повільна. Тема дідуся – це марш, але він важкий, сердитий, суворий та повільний. Три валторни, які зображують вовка, утворюють акорди некрасиві, різкі, скреготні, хрипкі. Тема вовка жахливо грізна. Ударні інструменти, літаври і барабани зображують мисливців. Вони теж з'являються в казці під марш, але цей марш жартівливий, пружний, з несподіваними акцентами, гострий, підстрибуючий. У мелодії чуються грайливі прикраси, а в акомпанементі стрибають розкидані акорди. Скажіть, у якому ж регістрі всі ці інструменти? Правильно, вони в повільному регістрі. Молодці! Чи можна флейтою озвучити тему вовка? Думаю, що ні, діти, бо вовк зображений більш грізним. Мелодія повинна бути тривожна, повинна бути грізна, а флейта, вона більш м'який інструмент, вірно. Трошки відпочинемо.
Зараз прослухайте пісню, яку сьогодні будемо вивчати. Ой на горі жито.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Ну що, дітки, сподобалась пісня? Давайте з вами розучимо текст. Ой на горі жито. Сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой на горі просо, сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой на горі гречка, сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ну що, дітки, готові поспівати в караоке? Поспіваємо!
Якби такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Молодці, мої хороші, дуже гарно співаєте. Разом з друзями ви можете створити незвичний оркестр. Слухаючи казку «Петрик і Вовк», фантазуйте і показуйте, як грають на струнних, духових, ударних інструментах. Загадкові листи. Рефлексія. Закінчіть речення. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Найкраще мені вдалося. Найбільше мені сподобалося. Урок завершую з настроєм. Труднощі виникали. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. До побачення!